Так виглядає один з ангелів-охоронців, який незабаром має підбадьорити когось із наших воїнів. Для виготовлення такого треба декілька шматків різнокольорової тканини різних розмірів, пояснює майстриня Анна Крилошанська.
Так як народна лялька, вони не були складні. Це от, моталося для того, щоб дитинка могла навіть на пальчик собі от взяти, і вона з тією лялечкою спить, вона якісь побажання цій ляльці от, розказує. Тканини ми взяли, які в нас були, хтось свої приносив, десь ми самі познаходили.
Анна Крилошанська проводить майстер-клас для майже двох десятків рівнян, які забажали навчитися робити таких ангелів. Спершу слід змотати тканину та стягнути її нитками у формі тіла. Після цього виготовити крила.
І тепер ми можемо зав'язувати. Ну, якби три рази ми зав'язуємо і загадуємо бажання. Раз, два, три. Довкола голови під платочком.
Насамкінець учасники майстер-класу пишуть листи на фронт з побажаннями для воїнів і їх прикріплять до ангелів. Злата Семенченко показує, що у неї вийшло.
Я зробила ангелочка, і я написала бажання, щоб той воїн, що получить мого ангелочка, щоб він переміг наших ворогів, і щоб він вернувся в наш рідний дім, і щоб він був живий і з нами був весь час.
Сам процес відбувається у підвалі будинку культури. Тут на двох майстер-класах загалом виготовили понад півсотні ангелів.
Я думала над тим, яким чином можна саме наших дітей, учасників наших колективів, залучити до цієї такої соціальної ініціативи бути не корисними навіть, а бути соціально відповідальними, напевно, і душевно близькими з тими людьми, з нашими воїнами-захисниками. Але, напевно, не сам і ангелик цей важливий, а та записочка, в якій кожна дитина, власне, викладає свою душу, своє тепло тієї душі.
Незабаром через волонтерів цих ангелів передадуть захисникам, а у місцевих майстринь тим часом є ще одна патріотична ідея.
Це ідея вже була <laughs> нашої працівниці Наталки, щоб зробити от більшого ангела, і він щоб був в будинку культури, і тоді ми могли б і самі туди записки, свої побажання якісь складати. А вже коли буде на День перемоги, потім можна буде звідти дістати ці записочки, поперечитувати. Цікаво.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.